Протягом останнього року я шукав новий бульдозер для своєї будівельної компанії Komatsu D355A. Дуже рідкісна річ в Америці. Навіщо нам 50-річний бульдозер? Візьмемо новіший, вони дешевші в обслуговуванні. Мені просто нравиться саме цей. Ми шукали його і на Авторія, і на OLX, і єдиний подібний був у Північній Кореї. Ми знайшли один у Монтані, зателефонували власнику, і він сказав, що не дуже хоче його продавати. Але потім він передумав, тож ми негайно спакували речі і поїхали до Монтани. На вулиці десь 5 градусів морозу, тож завести цю залізяку буде важкувато. Ми повинні зібрати його, завести і завантажити на трейлер протягом 2 днів. Надіюся, що все получиться, тому що це єдиний бульдозер у світі, який ми змогли знайти і який взагалі був доступний. Ми навіть шукали в Австралії. Він каже, що йому належить вся гора, і він все це продає, а його гора – це просто бетон застигший. Прикол, да? Це типу важлива інформація? Та, мабуть, ні. Дитячий тракторець. Ото доробло, бляха, коли його востаннє заводили? Ми припаркували його тут минулої осені, він у мене вже десь 10 чи 15 років, чи це вже третій. Реально? А що з іншим сталося? Та грошики треба було, та й продав. Срака, пердяка, та воно ж здоровенне, гіганчело, блін. На відео не видно, наскільки він величезний. Ох, Ісусику. Ти диви, гусля мені по плече. Бляха, здоровидло.
Молодьож, вітання! Цей день настав. Ви офіційно можете придбати стікер-пак з YouTube каналу whistlindiesel українською, з малюнками з відосів і з культовими фразами. Це реально буде лімітована версія стікер-паків. Така штука буде тільки у вас, і через 10 років ви зможете продати її за мільярд доларів. Купуючи даний стікер-пак, ви не тільки отримуєте їх собі у власність, а ще й будете допомагати для нашої армії, тому що частину коштів я буду перераховувати на їхні потреби. Абсолютно вся інформація і звіти по цьому будуть опубліковані у спільноті. Вартість даної крутої штучки, наклейки, 350 гривень. Безкоштовна доставка в межах України. Власне, посилання для замовлення буде під цим відео. Переходь, адже стікерів небагато і можна реально не встигнути.
Той з Колорадо був не такий самий. У мене є місто, яке ти можеш знищити. Зачекай, яке саме? Яке? Що це було? Ми ніколи не дізнаємось. Чувак, це просто і все. І педалі так, а це наші. Раніше хлопці гальма стиралися за один день. Якщо привід обертається, коли ви натиснули на педаль до упора, це означає, що гальма зношені. Точно, тут 4 передачі, які ти ніколи не вмикатимеш. Як гадаєте, скільки годин він пропрацював? Без поняття. Там є лічильник годин, але він скручений? Ні, я не знаю, він не працює.
Така модель важить близько 60 тонн, я думаю, а цей важить 65. О, тут новий радіатор, круто. Що в цьому крутого? Просто новий радіатор. Нічого. Так, тож ми збираємось спуститися і перерахувати гроші. Діду, мабуть, знаєте, що ми будемо робити з бульдозером? Що б ви з ним не робили, це йому не зашкодить. Хоча я думаю, що це може зашкодити іншим речам. Якось податкова зайшла до мого кабінету років 40 тому чи десь так. І кажуть мені, ми закриваємо твій офіс.
Реально?
І що ви зробили?
І що?
Ви так оглянули на свій бульдозер на задньому дворі і я сказав, шахер-махер звідси нахер. Короче, в суд подав і виграв. Прикол, не чув такого. Ми збираємося витягнути бульдозер з вічної мерзлоти. Так, Тайлер щойно взяв антифрізіка, ми просто спробуємо з'ясувати, як керувати цією штукою. Ти не знаєш, як нею керувати? Все, що мені потрібно зробити, це довести його в місто. Гляньте на цього гігантського равлика, малесенька турбінка. Гей, діду, може щось трохи поможеш? Дістань молоток зі свого ящика з інструментом. А йоб вашу мать. 10 баксів, і я виллю це на руку Коді. 11 баксів, якщо не виллєш мені на руку. Окей. 12 баксів за те, що виллю. 13 баксів, щоб не лити мені на руку. У нас тут 11 літрів, має вистачити. Я думаю, там літрів 80 треба. Мені нравиться кабіна, вона здається такою дуже міцною, але в ній не дуже багато ізоляції. Здається, що взимку в ній може бути, ну, тако прохолодно. Я думаю, щоб зробити її теплішою, ми могли б покласти сталеві панелі товщиною 100 мм, а між ними залити бетоном. Ми зараз спробуємо завести його. Подивимось, чи вистачить енергії на все. У нас є брезент спереду, тож ми можемо розпалити вогонь, якщо знадобиться. Нічого. Так, це все увімкнено. Окей, ця штука вимикає компресію, це дозволяє двигуну обертатися без стиснення повітря, щоб він міг вільно обертатися, прогрітися і так легше завестися. Вниз. Щось, походу, паливо не поступає, вже б мав закалахкати, треба накинути брезент, увімкнути піч і розігріти його. Давайте накинемо брезент. Дивись, бо брови обсмалиш. Тут немає масляного піддону, там товстезна захисна плита. Я не знаю, як ми повинні нагрівати двигун, якого навіть не видно. Власник казав йому, що розрихлювач важить стільки-то, відвал важить стільки-то, трактор в цілому важить стільки-то, а він такий, о, він занадто важкий. Власник просто сказав нам, що він важить 65 тонн, 50 без відвалу, 45 без відвалу. Зрозуміло, тепер очевидно, він занадто важкий. Розрихлювач треба зняти. Я сказав йому, скільки важить відвал і скільки розрихлювач. Ту саму інформацію, яку ви мені дали, я передав їм. Це буде довбана робота, це робота на цілий день. Нам треба, бляха, розібрати бульдозер. Це може бути чуть-чуть складніше, ніж ми думали. Думаю, хлопець не знав, що розрихлювач стільки важить, і тепер ми говоримо про те, що доведеться знімати не лише відвал, а й розрихлювач. Що не є варіантом, бо це абсурд, на це піде цілий день, якщо встигнемо вчасно. Треба встигнути до магазину, поки вони не зачинилися. Треба дістати ще пропану. Він буквально забрав один з моїх млинців. Ми не будемо цього робити. Що не будемо робити? Ми не зможемо трактор того перевозити. Ріперу знадобилося 2 дні, щоб зняти його. Я дзвонив диспетчеру, він працює над тим, щоб дістати нам ще один тягач, але він сказав, що таке не робиться за одну ніч. Його причіп не розрахований на такого бульдозера.
Окейушки, зараз 4:00 ранку. Ми спробуємо розігріти його знову дуже-дуже рано. Ми дамо вогню погоріти годин 5-6. Якби я йшов лісом і побачив це, я подумав, так, я не хочу намагатися це розпалити. Це буде весело, хлопці. Все, що нам потрібно зробити, це розігріти цей бульдозер вагою в 10 квадрильйонів тонн. Шланг порваний. О, це на щастя. Я оце запалив, зараз трохи погріюся, а ви заводьте бульдозер. Так його сперш треба цим нагріти. Так, мотор прямо тут, і він десь до 2 метрів довжину. Коли ми спрямовуємо вогонь безпосередньо на нього, все, що ми робимо, це нагріваємо одну невеличку його частину. Це не робота, це срав, пердів, з гори летів. Нам просто треба купити величезний дуйчик. У нас є близько 2 годин до того, як ми знайдемо якийсь відкритий магазин. До того часу, хлопці, просто лягайте отако і хукайте на нього. Скажи йому, хай язиком не торкається. Я б буквально розпалив під цим пожежу. Ні, я цього не схвалюю. Сет каже, що ми не повинні розпалювати вогонь під ним. Ну там же шланги, масло капає, воно ж в якийсь момент просто шваркне. Я взагалі-то схильний з тим погодитися, гаразд, тож це виглядає так, ніби він просто... Гаразд, окей, але це виглядає так, ніби він просто робить це зараз. Хтось його зупинить, чи він просто... Бери оцього пенька. Слухайте, він просто робить те, що йому заманеться. Я не можу просто витягнути пеньок з землі. Якби ми змогли його завести, то могли б спрямувати частину тепла від двигуна на розпалювання вогню. Все парує, дивись. Ого, стремновастенько виглядає. Якщо воно потухне, я знову ввімкну газового факела і знов розпалю його. Передайте вогнегасникам. Альо, особисто в мене нема проблем з вогнем. Ох, Ісусику, це ж Феррарі. Тепер у нас дві пожежі. Так, тоді ми просто поширимо вогонь на весь бульдозер. Тут без шуточок, чоловіче, це спрацює. Я заглянув зверху під брезент, і там тепло. 4 чи 5 годин, і все буде гаразд. До речі, є такий тип людей, у яких завжди є дуже тупа ідея, і всі її ненавидять, а потім вона просто працює. Я ніколи не усвідомлював, коли був молодшим, наскільки це важливо, і мій батько робив зі мною подібні речі. Це те, що я робив, коли був дитиною. Я не думаю, що багато людей знають про це, тому що ми робимо речі з суперкарами. Зараз дуже важливо, щоб ви вчили своїх дітей таким речам. У нас справжній вогонь. Не спали цю гівняру. Він, холєра, дуже теплий. Баді тут з 4 ранку. Мені доведеться навчити тебе спати, допоки в тебе на голові є якесь лайно. 38 градусів на повітряному фільтрі. Йосип драний, ох, Ісусику. Переведи на блок, де інжектори. 22, окей. Ми провели там 4 години. Ми встали о 4 ранку, а зараз 8:30. І всі сумнівалися в моїй ідеї з вогнем. Але ось я тут з кількома власними пожежами. Подивіться на цей слід, бачите, подивіться на сніг. Він наче кипить на цій штуці. Можна приготувати на ньому піцу. Давайте випустимо дим, дайте йому подихати. Виглядає так, ніби він горить. Гарне питання, коли я дивлюсь сюди, я не бачу порожньої труби. Схоже, вона забита. Вчора ми не отримували ефір. Поглянь, поглянь на це, замерзла, вкрилося льодом. Ось чому ефір не попадав в двигун, ця шайба з льодом. Якби не вона, то завелися. Окейушки, молодьож. Погнали. Дайте більше ефіру.
Трошки прокладка прогоріла. Гаразд, ми піднімемо відвал. Ми розбили табір під бульдозером. Він дуже легко керується, насправді все так, як ви описали. Я думав, що доведеться сильно смикати, як в танку, обома руками, але дійсно, це все підсилювачі. Ця штука добре їде? Не знаю, чи вона заведеться, ми можемо просто відтягнути її назад. Так, можливо, ми зможемо це зробити. Він врізався у пікап. Ох, бляха. Ним так легко керувати. Так шумно. Ага. Ох, Ісусику, спрацювало. Так, вийшло. Поглянь на це, який красавелла. О, так. Ох, трясся, чувак. Він просто розважається. Він не хоче цього показувати, він кружляє на льоду. Так, це суцільний бруд, наче замерзло все.
Це просто суцільний лід, тому що все замерзло, тут дуже сильний мороз. Я б сказав, що він може гребсти все, що завгодно, за винятком, можливо, будівельного магазину. Але чому це єдиний випадок? Підвали. Найбільша їхня проблема – підвали. Так, але ти б не став цього робити, так? Якщо ви намагаєтесь згребсти підвал, ви просто штовхаєте стіну в підвал. Ага, ого, це круто. Я збирався сказати, давай просто вб'ємо його. Це ж дизель. Так, як тільки знімемо відвал, завантажимо його і подивимося, чи можна його завести. Ми зупинилися тут перед магазином, він спускається з гори, він був там, на горі. Щоб привезти це, нам довелося подолати дуже довгий шлях. Ми в центральній частині Монтани, тож нам треба їхати прямо на південь, 12 годин. А потім ми збираємося зависнути там, в цьому місті, в Колорадо, а потім поїдемо в Теннессі. А чому б не їхати з Монтани прямо до Теннессі? Просто зупинка для відпочинку. Це на 24 години більше. На жаль, бульдозер такого розміру доводиться розбирати, щоб його перевезти, тому що вони широчезні. Відвал має бути знятий, а потім ми зняли кіхті розрихлювача, тому що він все одно важить занадто багато, щоб тягнути його на причепі, який у нас є. 45 тонн, срака пердяка. Ох, Ісусику, рівно 45 тонн, це знак, без жартів, чувак, ми могли б залишити хвостовики. Гей, Джон, в якому напрямку місто? Я швиденько з'їжджу. Місто в тій стороні. Ми щойно заїхали на ваги. Він важить 45 тонн без відвалу, без сталевої броні. Це те, про що мріють джипи. Це було багато роботи. Нам довелося встати лише о 3 годині ночі. У нас був стрес. Ми вставали в 4 ранку, бо думали, що це займе вічність. Якби ти просто витягнув кляту кригу льоду з повітряного фільтру. Це вінтаж. Т-3301, а це Т-4001. Ця книга по запчастинах, інша для обслуговування. Ми завантажимо це на причеп, вони не знають, що я не маю жодного досвіду роботи з причепом, він цього не витримає. Чому б тоді не доручити це комусь іншому? Тож він, ймовірно, впаде, але вони цього не знають. Він дуже широкий. Відвал на причепі, і ви можете добряче роздивитися, який він великий. Він займає майже половину причепа. Цього разу він дещо підняв. Нічого страшного.
Скільки білих хлопців треба, щоб просто вкрутити лампочку? Ми тільки що витратили близько 5 годин, щоб завантажити це. Без відвалу виглядає не так круто, але ми просто не можемо вести його так, тому що в цьому штаті купа законів. Але при цьому мені також довелося перевозити відвал на іншому причепі. Так що це вдвічі дорожче, і це дуже добре. Відвал було закріплено на цих гігантських кулях, величезних кулях. О, це виглядає божевільно. Поглянь на логотип. Мені подобається логотип. Гаразд, це дійсно круто. Komatsu D355 – це як найвідоміший бульдозер з усіх. Так і є. Я маю на увазі, він нормальний. Ні, він нормальний. Зачекай, зачекай, що він сказав? Що він щойно сказав? Це було дивно. Ти постійно забуваєш, наскільки якісно тоді робили речі. Зараз логотип на будь-якій техніці – це наклейка. Поглянь на це, це сталевий здоровезний логотип Komatsu, його неможливо знищити. Коротше, його везуть додому одразу після зупинки на пітстопі в Гренбі, штат Колорадо. Там ми отримуємо пальне, і ми збираємося розгромити все місто. Стоп, що ми зруйнуємо урядову будівлю, я маю на увазі заводи з різним виробництвом. Я збираюся зрівняти з землею місто Гренбі, штат Колорадо. Ні, припини.